Військового, який працював на російські спецслужби, викрили С Б У та Д Б Р на Вінниччині. Чоловік передавав ворогу координати українських підрозділів, маршрути пересування техніки та особового складу, а також наводив удари по власній військовій частині. З нами на зв'язку Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. Мої вітання.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть, чи вдалося встановити, як саме військовослужбовець вийшов на контакт із російськими спецслужбами?
Через давні зв'язки з контактами із так званою Д Н Р, це був військовослужбовик одного з військових формувань Д Н Р, а в подальшому вже військовослужбовець Збройних сил Р Ф, який вийшов до нього на зв'язок і дистанційно залучив його до такої протиправної діяльності. Наш фігурант ініціативно обрав псевдонім і почав зливати ворогу координати і іншу чутливу інформацію щодо військового формування, де він проходив військову службу, та сусідніх підрозділів.
А через які саме канали відбувалась передача інформації?
Це був один з популярних інтернет-месенджерів, в якому вони спілкувалися і через який передавали інформацію, в тому числі координати, карти, скріншоти та все, що ворог просив.
Ну, за просто так, звісно, цього робити не стануть. Тож яка була винагорода чи така нагорода зраднику за свої дії?
На відміну від інших зрадників, цей виявився цілком прихильний, цілком прихильний до російської пропаганди, до російського устрою, і він зголосився допомагати ворогу безкоштовно. Він відмовлявся від грошей і надавав інформацію через власні проросійські переконання.
Ну і що загрожує зраднику?
Наразі він має підозру за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу, це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, перебуває під вартою без права внесення застави і загрожує йому довічне позбавлення волі.
Дуже дякуємо, що під'єднались до нашого етеру.
Прошу, завжди на зв'язку.
Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області, був з нами на зв'язку. Ми, власне, продовжуємо наш випуск новин.